Лікувальні ванни, масажі та робота з психологом. В таких умовах проходять курс реабілітації військовослужбовців в санаторії Дениші. За словами лікарів, в санаторії створені всі необхідні умови для лікування та оздоровлення бійців української армії.
Людина, яка обсмалена цим, цим такими нелюдськими умовами перебування, страх смерті, загроза смерті близьких, друзів прямо на очах. Людина, ну, вона сама замикається в собі, вона нічого не хоче бачити. Тут вона потроху відтає, вона трохи знімається цей стрес, і людина адаптується до перебування в нормальній спільноті людській.
В'ячеслав проходитиме лікування в санаторії протягом дванадцяти днів. Хлопець каже, процедури йдуть йому на користь.
Ну, взагалі-то подобається. Процедури, фізкабінети, плавання, ну, такі грязьові ванни, ванни радонові. Ну, досить цікаво і мені здається, що воно ефективне, це лікування. Ну, поки себе нормально відчуваю.
За словами заступника голови обласної ради, програма реабілітації діє в Житомирській області і не є всеукраїнською.
Ця програма була народжена після спілкування з людьми, які пройшли Афганістан. Вони говорили, що програми реабілітації після Афганістану вони були масовими по країні, тому це взято з спілкування з людьми, які пройшли ту страшну війну. Ми практично відшкодовуємо всі затрати, які несуть медичні заклади щодо реабілітації військових. В санаторії, в якому ми знаходимося, це вже реабілітація військових, у яких немає ускладнень, а це більше психологічна реабілітація.
За словами Руслана Годованого, обласна рада за потреби продовжить дію програми і в наступному році.